Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з економіки. І хочу його сьогодні почати із прислів'їв про працю. Перше прислів'я: бджола мала, а й та працює. І друге прислів'я: хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Малята, зупиніть, будь ласка, відео і скажіть батькам, як ви розумієте ці прислів'я. Я, наприклад, розумію прислів'я про бджолу так, що вона маленька, а й та кожен день працює, літає з квіточки на квітку, щоб зібрати смачний поживний нектар. А ви як думаєте? А тепер пропоную зануритись трішки в послуги і товари. Погляньте уважно на екран та й назвіть, які ви бачите професії. Тож перевіряємо: слюсар, маляр, лікар, пожежний. Чи так ви назвали? Що дають для людини ці професії? Вони дають товар чи вони надають послугу? Якщо ви сказали, що вони надають послуги, то ви сказали правильно. Наприклад, слюсар, що він робить? Ремонтує. Маляр що робить? Правильно, фарбує. Лікар що робить? Лікує, надає послуги з лікування. І пожежний що робить? Рятує, він надає послуги в рятуванні. Чудово, гарно впоралися з цим завданням. А зараз пропоную пограти в гру «Товар чи послуга». Перед вами буде дві картинки. Вам потрібно сказати, що зображено товар, а що зображено послуга. На початку трішки вам підкажу. Книга – це товар, а лікар надає послугу. Далі за зразком.
Гадаю, що ви дуже добре впоралися з цим завданням. Діти, а погляньте і скажіть мені, що це ви зараз бачите на екрані? Чи бачили ви колись таке? Де саме ми можемо це бачити? Трішки вам підкажу. Бікборд, вітрина магазину, по телебаченню чи в інтернеті. Що саме ми можемо там бачити? Правильно, малята, це реклама. Які ж ви розумнички. Ви все правильно назвали. Тож я бачу, дітки, що ви були дуже уважними на всіх заняттях на протязі всього навчального року. На цьому, малята, я з вами прощаюсь і зустрінемось на наступному занятті. До наступної зустрічі!